Вітаю, друзі! вісімнадцяте червня сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні Путін поїхав до Північної Кореї. Він попередньо завітав до Якутії, там віддав кілька розпоряджень, а далі швиденько вилетів до Пхеньяну, де буде два дні, дев'ятнадцятого, тобто завтра він відлітає до В'єтнаму, ну, відвідує такий собі табір комуністичних країн, посткомуністичних, диктаторських, близьких за режимом до нього самого. Чому він туди поїхав і що, власне, ще відбувається такого цікавого на Росії, що мені засвідчує про підготовку Путіна до чогось? Я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Я вам за це шалено буду дякувати. В будь-якому випадку дякую всім, хто дивиться це відео і реагує, ставить вподобайки або коментує. Ну і, звісно, якщо ви поширюєте це відео друзям, то це взагалі вам буде плюс у вашу карму. Отже, Путін сьогодні у Північній Кореї. Він там буде підписувати договір про стратегічне партнерство із е, цією країною на багато років вперед. Я чую багато різних думок з приводу візиту туди, але я висловлював своє переконання, що Путін поїхав туди допомагати Кім Чен Іну налагоджувати більш ефективне виробництво снарядів для себе, буде домовлятися з ним про постачання до Північної Кореї російської зброї, броньованої техніки, авіації, для того, щоб підсилювати мілітарні спроможності Кім Чен Іна провокувати військові конфлікти на Корейському півострові. І він це однозначно буде робити. Коли це станеться, думаю, що в слушний момент, коли потрібно буде самому Путіну. Тому що для Північної Кореї співпраця з Росією дуже гарний знак, дуже ефективна. Північна Корея почала набирати суттєво обертів в економічному плані і отримувати, врешті-решт, валюту за продаж снарядів, яких продає вона до Росії дуже багато. Після цього Путін летить до В'єтнаму. Там також буде налагоджувати економічні зв'язки. Перед цим Путін був у Пекіні. Він довго чекав цього візиту. Це був перший візит після чергової його інавгурації, так званої. Показово, що туди була відряджена ціла делегація з Росії, з Кремля, які домовлялися про те, як же вони будуть співіснувати далі в наступні кілька років із Пекіном, тому що від Китаю фактично російська економіка залежна сьогодні десь відсотків так на п'ятдесят. Ну, принаймні у структурі імпорту всього російського китайська частка складає під сорок дев'ять відсотків, це за свідченням російських експертів, а не статистики, яка публікується у державних засобах масової інформації російських, звісно, що довіряти їй не варто. І, окрім того, перед цим Путін також був у, з офіційними візитами у низці центральноазіатських країн, був у Білорусі, ну, багато вояжів він здійснює після свого так званого переобрання. Як на мене, це не випадково. Я ще особисто очікую візиту його до Іраку, ну, можливо, він ще кудись полетить в якусь, знову-таки, диктаторську країну, яка схильна у своїх діях і політиці і підтримує Путіна, можливо, це буде якась країна глобального півдня, та сама Бразилія. Ну, хто знає, не виключаю цього. Путін фактично зараз мітить території в світі, де він може демонструвати свій вплив, і не лише публічно, а й в практичній площині. Але, безумовно, така його міжнародна активність має бути з чимось пов'язана. Бо, в принципі, можна здійснювати ці візити планомірно, поступово, не поспішаючи впродовж там року, бо раніше Путін взагалі нікуди не їздив, а тут навіть Швейцарія готова його запросити на саміт миру. Президентка Швейцарії сказала, що вони навіть закриють очі на те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, бо треба якось припиняти війну, а без Росії це ніяк не можна зробити. Як на мене, б краще б Швейцарія порадила нашим західним партнерам більше зброї передавати, щоб ми вибивали росіян з території України. Але поки що це залишається питання дискусійним. Тобто така міжнародна активність, як на мене, вона для Путіна не випадкова. Дехто з моїх колег, все-таки ще раз наголошу, пов'язує цю активність із послабленням військово-промислового комплексу Росії, зменшенням його потужності. Так, частково це є на тлі санкційної політики проти Китаю. Росія стала менше отримувати товарів подвійного призначення для В П К, але все-таки я не применшував би сьогодні потужності дійсно Росії, і налагодження такої співпраці лише підсилює спроможності їх воювати проти України. Хоча, звісно, не всім в Кремлі подобається ця історія. Вони б хотіли десь на якомусь етапі її припинити, тому що санкційна політика проти Росії і проти країн, які працюють із Росією, вона посилюється. І тримачам великих статків на Росії все складніше жити. Це без перебільшення, очевидний факт, про це говорять менше, тому що олігархи, які сьогодні залишились прихильними до режиму Путіна, вони демонструють це фактично в офлайні, більше спілкуючись із тими, хто обслуговує режим Путіна, <clears throat> і безпосередньо самі хочуть бути дотичними до влади. Ну, до прикладу, нещодавні призначення у Кабінет міністрів Російської Федерації якраз і засвідчують, що певні фінансові промислові групи хочуть мати більше там впливу. До прикладу, син Юрія Ковальчука Борис Ковальчук призначений головою Рахункової палати. А Чемезов, який очолює Ростех, дуже потужна державна корпорація на Росії, взагалі домігся призначення першого заступника прем'єр-міністра. І в такий спосіб намагається контролювати фінансові потоки. Але цим все, друзі, не завершилось, тому що тераріум кремлівський зараз лише починає себе проявляти у всій своїй красі. Хоча перші показники і такі явні прояви такої битви були дещо раніше. І учасниками цієї битви стала сім'я Путіна, доньки Путіна Марія Воронцова і Катерина Тихонова, які активно долучаються до політичного життя. І от буквально вчора Путін звільнив чотирьох заступників міністра оборони, яким було призначено не так давно Білоусова. Це абсолютно несподівана новина і для Росії, і для всього світу.
І замінив їх близькою родичкою, сином колишнього прем'єр-міністра Росії та економістом-фінансистом. Так буде, мабуть, правильніше. І такі призначення кадрові, вони, як на мене, не випадкові, тому що частину призначень тут саме почали лобіювати не лише керівники фінансово-промислових груп, а і сім'я Путіна. Зокрема, донька молодша Путіна Катерина Тихонова. Бо, як говорять, і все більш і чим далі впевненіше про те, що на посаду міністра оборони Білоусова призначила саме Катерина Тихонова. І вона часто долучається до нарад у форматі Федеральної служби охорони Кремля і в тому числі до нарад інших виконавчих органів влади із такими собі, знаєте, вказівками про те, що, як і потрібно робити в Кремлі. Тому я зараз би дійсно не применшував би значення цих двох нових публічних фігур, які почали з'являтися на різних заходах. Хоча і раніше певна їхня публічна активність була, але навесні цього року вона стала просто явно показовою. Так от, сімнадцятого червня Путін звільнив заступників міністра оборони Миколу Панкова, Руслана Цалікова. Цаліков – це якраз компаньйон і подільничок того самого заступника Шойгу Іванова, якого пов'язали на великому хабарі, і зараз він знаходиться в містах не столь отдалених, нібито в Лефортово, слідчі дії проти нього тривають, Шойгу поки що не чіпають, так само, як і Цалікова. Але що буде з Цаліковим далі, в принципі, поки що не зрозуміло. Також змінили, звільнили, перепрошую, Тетяну Шевцову і генерала армії Павла Попова. Натомість призначили на ці посади Анну Цивільову, Павла Фрадкова та першого заступника міністра оборони Леоніда Горніна. Я розумію, що багатьом із вас ці прізвища ні про що не скажуть, але я спеціально поточнюю на них, аби ви, ну, спробували зрозуміти і побачити те, що я бачу, що відбувається, власне, зараз на Росії. Звісно, ці процеси поки що нічого конкретного на горизонті нібито і не показують, але тенденційність дуже цікава. Так от, Цивільова – це двоюрідна племінниця Путіна і дружина нещодавно призначеного міністра енергетики Сергія Цивільова. Тобто на посаду міністра енергетики також було призначено родича Путіна. Ну, я не думаю, що це лобіював сам Путін, швидше лобіювали його доньки, оскільки вони безпосередньо вже дотичні. Як бачите, старша Катерина, вона старша виходить за посадою, а не за віком, до призначень у Кабінеті міністрів і загалом у владі Російської Федерації. Ну і також свого часу Цивільова була головою ініційованого Кремлем фонду захисників вітчизни. Фрадков Так, це той самий Фрадков, про якого ви, певне, вже чули, син колишнього прем'єр-міністра Росії та е, директора Служби зовнішньої розвідки Росії. Зараз ним є Наришкін, який почав розповідати, що нам треба погоджуватися на ті ультиматуми, які висунув Путін, бо наступні можуть бути набагато жорсткіші. Фрадков є сином Михайла Фрадкова, тобто також близький до сім'ї Путіна. І також Леонід Горнін, він, в принципі, я не знайшов ніяких даних про те, що він якимось чином пов'язаний з сім'єю Путіна, але є дуже цікава деталь у його призначенні. Бо він призначений на посаду фактично Цалікова, який працював із Івановим. Так от Горнін обіймав посаду першого заступника міністра фінансів з травня дві тисячі вісімнадцятого року, потім заступника міністра фінансів з дванадцятого по вісімнадцятий рік, а також міністра фінансів і податкової політики Новосибірської області з десятого по одинадцятий рік. Тобто він фінансист, буде опікуватися грішми заступником, перебуваючи на посаді заступника міністра оборони у Білоусова, призначення якого лобіювала Катерина Тихонова. Ну, я думаю, тепер уже логічний зв'язок вам цілком очевидний. Тобто, за великим рахунком, сьогодні Міністерство оборони, яке я вважаю найжирнішим, найсмачнішим на Росії, тому що бюджети на війну дуже великі, призначені члени родини Путіна. І тому я розцінюю це дійсно як лобіювання або Путіним, або його доньками своїх інтересів у владі. Ну, ця історія дуже схожа на історію після відставки Єльцина, коли донька Єльцина Тетяна Юмашева також лобіювала питання про призначення на високі посади близьких до родини Єльцина людей. До певної міри це їм вдалося, вони зберігали дуже потужно свій вплив до недавнього часу, і навіть коли мої колеги робили відповідні огляди аналітичні про те, які ж є вежі Кремля на Росії, то однією із них називали родину Єльцина. Ну, тобто на сьогоднішній день ми абсолютно сьогодні можемо стверджувати, що на Росії реалізовується проект родини Путіна два, як то був свого часу проект родини Єльцина. Чим завершився проект родини Єльцина, як ви бачите, його з'їв проект родина Путіна, з'їв фактично Путін. Поступово, не поспішаючи, але все ж таки це зробив. Звісно, що, мабуть, таким показовим моментом є те, що не все контролює поки що родина Путіна, тому що згадані мною Рахункова палата і Ростех, який у великій мірі підконтрольний саме іншим олігархам, навряд чи тісно співпрацює з родиною Путіна, але я не думаю, що вони не погоджують усі питання, тому що той же самий Чемезов, який фактично очолює корпорацію, яка займається виробництвом та практично всією зброєю, однозначно буде пов'язаний із Катериною Тихоновою. Наскільки тісні зв'язки, покаже час, але тенденційність абсолютно очевидна. Засвітилися доньки Путіна уже в публічній площині дуже потужно, буквально нещодавно на Петербурзькому міжнародному економічному форумі.
шостого і сьомого червня. Катерина Тихонова виступала на цьому форумі по відеозв'язку, розповідала про інноваційні технології і технологічний суверенітет Росії у військово-промисловому комплексі, тобто прямий натяк на те, що вона буде керувати всіма процесами в оборонці. Ну, а Маріна Воронцова, старша донька Путіна, безпосередньо сама була на цьому форумі, але вона як гінеколог і як лікар говорила про біотехнології. Ну, власне, вона намагається залишатися у своїй царині, царині охорони здоров'я, тому я не виключаю, що, можливо, Марія Воронцова буде призначена рано чи пізно міністром охорони здоров'я на Росії. Цього, ще раз наголошую, виключати не можна, тому що тенденційність дуже очевидна. Але чому, власне, це так, це, друзі, відбувається? Як подейкують російські експерти, російські політики, то такі кадрові призначення під патронатом родини Путіна швидше за все засвідчують, що Путін готує транзит влади до своєї родини. Звісно, що це не означає, що доньки Путіна будуть обіймати посаду президента чи там прем'єр-міністра, але в такий спосіб вони убезпечать себе від переслідування за злочини, які здійснював їхній батько, тому що навіть і розлучення Путіна з його дружиною Людмилою було не випадковим, як на мене, і багато про це говорить. Швидше за все, в такий спосіб Путін ховав свої статки. І, можливо, розлучення з його дружиною було просто формальним. Ну, звісно, що всі знають історії про коханок Путіна, але те, що Путін довгий час і ховав своїх доньок, то якраз вказує на нездорову ситуацію в самій сім'ї і намагання Путіна контролювати дуже потужні процеси, приховувати дійсно свої оборудки, але, як мені видається, то вийшло в нього це не найкращим чином. Втім, те, що Путін зараз намагається передати владу і низку повноважень саме своїй родині, і родина активно розставляє на ключові посади близьких і знайомих до себе, дійсно за родинними зв'язки, за, за родинними зв'язками, вказує мені, що транзит влади відбувається. Так от якраз запитання, до чого, власне, готується Путін, проводячи низку міжнародних зустрічей, займаючись такою дивною кадровою політикою, хоча дійсно таке вже на Росії було. Я думаю, що з часом ми побачимо, найближчим навіть часом, не випадково я згадував саме і Швейцарію, яка заявила про те, що готова приймати Путіна. І, ймовірніше за все, не виключений варіант, що вся ця історія з вторгненням Росії в Україну матиме якесь завершення. І навіть цього року, не побоюся зробити такого поки що прогнозу, бо тенденційність очевидна, тиск на Китай, який допомагає Росії з боку Заходу, дуже потужний. Росія порушує домовленості з Китаєм, розвиваючи так потужно свої міжнародні зв'язки з країнами диктаторського світу. Я не думаю, що Китаю це надто подобається. Провокує Кім Чен Іна на початок війни в Східній Азії, до якої Китай не готовий. Тому дійсно сценарії в Кремлі можуть бути різні, тим паче багато хто в Кремлі реально стомився від цієї війни і хоче якоїсь певної стабільності на вигідних собі умовах, зберігаючи путінський режим. Але достатньо змінити його обличчя.
Це, друзі, не якась конспірологія, це факти, які лежать на поверхні, і мої міркування. Тому мені хотілося почути і ваших коментарів, почитати точніше під цим відео, що ви, власне, думаєте з приводу таких цікавих, дивних політичних активностей родини Путіна на Росії. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!